Сторінка тридцять восьма, параграф дев'ятий. Як ми використовуємо електричний струм? Людство не може відмовитися від комфорту, який дають йому електричні прилади. За досить короткий проміжок часу ми здійснили стрибок від вітрових млинів до сонячних батарей. Нас чекають нові неймовірні відкриття, що змінять увесь наш світ. Як електрична енергія потрапляє в наш дім? Електрична енергія потрібна нам для обігрівання приміщень, приготування їжі, роботи комп'ютерів та інших приладів. Ти вмикаєш ці прилади в розетку, і вони перетворюють електрику на світло, тепло, рух. Звідки ж вона береться? Генератори на теплових електростанціях перетворюють енергію спаленого вугілля на електричну. Тут розпочинається мандрівка електричного струму до наших домівок. Підвищувальні трансформатори збільшують напругу залежно від відстаней, на які передається електроенергія, наприклад, до тисячі ста п'ятдесяти кіловат. Це зменшує витрати під час передавання на великій відстані. Потім напругу знижують і розподіляють у населені пункти підземними кабелями або повітряними лініями. Основними видами електричних станцій в Україні є атомні електростанції А Е С, теплоенергостанції ТЕС і гідроелектростанції ГЕС. На території нашої країни працюють сонячні та вітряні електричні станції. Які дії чинить електричний струм? Під час роботи електричних приладів ми простежуємо дію електричного струму. Теплову дію спостерігаємо в електричних чайниках, прасках, обігрівачах, в електричних лампочках і теплову, і світлову дію. У пральних машинах струм обертає барабан, у вентиляторах – пропелер, у двигунах – мотор. Це прояв механічної дії струму. Отже, електрична енергія може перетворюватися в інші види енергії – теплову, світлову, механічну. Фізіологічну дію струму ти можеш відчути, якщо торкнешся язиком полюсів батарейки. Язик щипатиме, і ти відчуєш металічний присмак. Електричний струм, проходячи через тіло людини, може спричинити опіки. Вони важко піддаються лікуванню, тому що глибоко проникають у тканини організму. Під час дотику до оголених провідників виникає подразнення і збудження живої тканини організму, що супроводжується мимовільними скороченням м'язів. Як заощадити електричну енергію? Заощаджуючи електроенергію, ми не лише економимо кошти сім'ї, а й бережемо природу, адже запаси вугілля вичерпуються, А продукти спалювання забруднюють навколишнє середовище. Ось чому електричну енергію треба використовувати ощадливо. Ти можеш зробити свій внесок у збереження природи, якщо дотримуватимешся нескладних правил. Вимикай прилад, яким в цей час не користуєшся. Не забувай вимикати світло. Не залишай електричні прилади в сплячому режимі. Використовуй енергоощадні лампочки. Яким буде транспорт у майбутньому? Мільйони людей користуються автомобілями, які споживають бензин. Але запаси нафти не безмежні, а продукти згоряння бензину забруднюють повітря і негативно впливають на наше здоров'я. У великих містах викиди автомобілів сьогодні перевищують усі інші види забруднень атмосферного повітря. В автомобілі, що працює на бензині, двигун у робочому режимі працює весь день. Але коли машина зупиняється на світлофорі, чекає в заторах на дорозі або сповільнює рух, бензин спалюється марно. У гібридних автомобілях поєднуються бензиновий і електричний двигуни, доповнюючи один одного. Бензин спалюється переважно на великих відстанях, на трасі. А в місті, коли автомобіль часто зупиняється або сповільнюється, енергія руху автомобіля заряджає акумулятори, від яких живиться електродвигун. В останні роки в багатьох країнах світу великим попитом користуються електромобілі. Вони знижують шкідливий вплив транспортних вихлопів в атмосферу, заощаджують на пальному, працюють практично беззвучно, а також довговічні та прості в експлуатації. Коротко про головне. Електричний струм живить багато різних приладів у наших квартирах. Електростанція виробляє струм дуже високої напруги. На шляху до наших будинків напругу знижують до двохсот двадцяти вольт. Унаслідок проходження електричного струму виділяється тепло й світло, обертаються елементи двигунів. Електричний струм має фізіологічну дію. Використання електротранспорту – ознака екостилю життя.